Йой! Усім привіт! З вами Дмитро Бікмаєв, я кінезіолог, мануальний терапевт та фізіотерапевт. І сьогодні ми будемо проробляти ноги. Так, це третя та остання частина з масажним ролом. І ось ту краще вибирати вже ж рол з зуб'ями, тому що так буде краще пророблятись уся наша ділянка ніжних кінцівок. І перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте вподобайку та підписуйтесь, тому що я роблю багато контенту, котрий вас зробить здоровіше. І ми приступаємо. Дивіться, ми починаємо зі стоп. Це вже ж може допомогти уся практика, коли проблеми з ногами, з колінами або з грушоподібним м'язом, котрий перетискає сідалічний нерв. Дивіться, стаємо ось таким чином, так? І починаємо прокатувати стопи по всій довжині. Якщо важко тримати свій таз на горі, то можна сісти. Але краще вже ж, коли стопи максимально навантажуються, можна зробити ось такий напівміст, стали та починаєте прокатувати. Якщо знаходите якусь болючу ділянку, ось я знайшов, я ставлю ногу на зубчик, щоб тригерна точка попала на зубчик. Та додаю навантаження ногою. Немає різниці як. Головне дати більше навантаження. Та тримаємо так десь 45 секунд або 2 хвилини. Можна на стопи використовувати, наприклад, м'ячик. Він краще підійде для точечної проробки. Міняємо ногу. Я знайшов там вже ділянку і так само проробляю. Так, ці вправи можуть дуже сильно давати на плечі, якщо робити ось як я. Тому що я більше люблю, коли йде додаткове навантаження для того, щоб краще проробляти усі м'язи. Зробили. Зараз переходимо на наші ікроножні. Ставимо десь посередині. Ось таким чином. Краще починати одна за одною. Поставили. Навантажили більше ногою та починаємо прокатувати по всій довжині. Повільно, будь ласка, робиться все повільно.
Можемо перевертати. Дивіться, спочатку внутрішня частина, вперед, середня, назад, зовнішня. І знаходимо знову вперед, середня. Ось я знайшов точку. І я концентрую усю увагу на неї. Додаю більше навантаження ногою, тримаю. Повинна бути біль десь від 10 балів, десь на шестірку-семірку. Не більше. Можна трохи знайти і більшу точку. Тримаємо. Як тільки відпустило, в мене вже відпустило, я переходжу на внутрішню частину і ту одразу знаходжу точку. Головне проробляти по точках. І тримаємо, поки не відпустить. А це десь 45 секунд, 2 хвилини. Якщо важко, поклали таза та сидите так нормально. Потримали. Ставимо іншу ногу. Десь посередині. Додаємо навантаження іншою ногою. Вперед зовнішня, назад. Внутрішня, вперед. Внутрішня, середня, назад, зовнішня, вперед, середня. Ось я знайшов ту точку та одразу тримаю, дуже боляче. Наприклад, ось, ну дуже, навіть коли, наприклад, ось я без рук, дуже болюча точка. Я тримаю. Тримаємо, поки не відпустить. І якщо я знаходжу дуже сильну болючу точку, я одразу її проробляю на максимум. Тримаємо. Ось, вже відпускає. Я підіймаю і переходжу на зовнішню. У мене тут не болить. Знову по середній і внутрішню. Внутрішня у мене так само не болить. Я розслабляюсь і зараз буду прокатувати великоберцову. Ось ту, великогомілковою, перепрошую. Як її проробляти? Ми стаємо на четвереньки. І дивіться, я кладу ногу ось набік, ось цю частину.
Так само посередині. І навантажую додатково ось так коліном. І починаю коліна тягнути до переду. Роблю скрутку. Знаходжу точку. Головне тут не прокатати, можете десь 6 разів прокатати. Ось я знайшов точку та тримаю. Ми проробляємо тільки точки. Якщо так важко, ви можете переходити у планку, звичайно. Ось відпустило і далі прокачу, щоб подивитись, може ще десь. Все ок, я проробив точку. Так само переходжу на іншу ногу. Поставив і починаю так само прокатувати великогомілковий м'яз. Ту я знаходжу точку, ось знайшов і тримаю. Вона трохи вище. Там, де я зараз тримаю, там закінчується седалищний нерв. Зараз я як закінчу, покажу, де він на нозі. Це трохи нижче, десь 5-10 см по зовнішній частині по гомілки від коліна. Точку кличуть китайці шиацу, а там просто закінчується седалищний нерв. У мене відпустило, дивіться, де вона. Ось вона десь ось тут. Тут закінчується седалищний нерв. Добре, як тільки проробили, ми переходимо на прокатку біцепсу стегна, двоглавий м'яз. Так само сідаємо посередині. Тут можна одразу прокатувати по всій довжині. Та, я не знаю, у мене тут, наприклад, тригерних точок немає, але ось тут я відчуваю більше навантаження. Ось тут я знайшов щось і так само починаю прокатувати одну ногу. Краще одразу по одній нозі, як почали, так і будемо продовжувати. Ось я знайшов точку, так само тримаю. Зрозумійте, є різні техніки, наприклад, прокатки. Головне у цих техніках, що я даю, знайти больові відчуття, щоб від них позбавитись. Це головне. І це вилікує. Так, якщо ви знаходите тригерну точку, це є проблема ваших болів або перевантаження деяких м'язів. І якщо ви все правильно робите, то буде значно легше тренуватись. Міняємо ногу, ставимо і так само прокатуємо.
Шукаємо точку. Якщо ви, наприклад, зараз дивитесь відео, у мене немає точки, або у вас не відпустило, будь ласка, ставте паузу і вибачте, що я тільки зараз кажу це. Щоб посидіти побільше на точці. Я знаходжу, ось я знайшов точку, зуб потрапив на точку та я тримаю. Відпустило. Зараз дуже болюча ділянка буде. А ні, давайте спочатку чотирьохглавий м'яз. Наприклад, чотирьохглава завжди у людей або не прокачана, або перевантажена. І це приводить до деяких проблем з попереком або тазом. І головне тут проробити ось краплявидний м'яз. Я вже робив відео з коліном, ви можете знайти у мене на каналі вже недавно. Тому ви можете, якщо проробляєте цю ділянку чотирьохглавою, воно може вилікувати коліна. Тоді ми переходимо для проробки чотирьохглавого м'язу, ми знову переходимо ось так, таким чином. Ту я навантажую знову одну ногу, лягаю, начебто супермен, можна на коліна, ой, на лікті. І одразу перекатую вперед. Ось таким чином. Та шукаю точку. Я прокатую по всій довжині стегна. Ось тут знаходжу точку та лягаю, тримаю. Тому що вона дуже болюча. Тримаємо на точках. Якщо не знайшли, катаєте собі. Але спокійно, повільно. Відпустило. Я далі починаю прокатувати. Не відчуваю нічого. Я зробив реліз і переходжу на іншу ногу. Знову на середину стегна. Нога на ногу. Можна не навантажувати. І знову прокатуємо, щоб не переходити за кордони відео, так? Та прокатуємо, шукаємо точку. Ось я знаходжу її. Майже там, де було на лівій нозі, але трохи ні, там так само. Та тримаємо.
Тримаємо. Можете як хочете використовувати свої ноги. Довантажувати, розслабляти. Головне, щоб було комфортно, ну, як так казати, щоб не було дуже боляче, скажімо так. Але щоб проробили м'язи. Добре, я проробив. Прокатую далі, шукаю точки. Немає. І переходимо на дуже проблемну ділянку. Що там, мікрофон у мене працює? Ну, так. Так, він працює, так? Так, супер. Добре, найболючіша ділянка – це напружувач широкої фасції стегна. Зовнішня частина. Або у народі, як кличуть, тормоза. Лягаємо. І головне тут робити все спокійно. Прокатуємо по зовнішній частині. І знаходимо так само точки. Ось одну знайшов. Ту у мене вже не болить. Я проробив собі трохи раніше. І ось я знаходжу точку. Прокатайте десь 3-6 разів. В ідеалі 12. Але ми сьогодні... О! Знайшов точку, все. Та тримаємо. Навантажуємо максимально. Я кладу зверху ще одну ногу. Та тримаю навантаження. Можете далі катати, якщо боляче, але краще тримати на найболючішій ділянці. Ось я трохи прокатив вище, тому що там більш боляче я відчуваю. І тримаю. Як тільки відпустило, я далі прокатую. Відпустило. І я далі йду по довжині, щоб шукати ще точки. Ось тут щось є. Зараз я спробую так прокатати маленьким рухом. Відпустило. Добре. Зараз на інший бік. Став ногу на середину і починаємо прокатку по довжині. Тут я нічого не відчуваю зовсім. Якщо ви знайшли, то ви тримаєте точку. Я просто прокатаю. Ось тут трохи знайшов. Виникла точка, трохи вище, ніж на правій нозі. Тримаємо. Головне розслабити максимально ногу, на котру йде навантаження.
Розслабило. І остання частина – це внутрішня наша частина стегна. Дивіться, якщо немає розтяжки, ми використовуємо якийсь там постамент. Наприклад, стульчик, я не знаю, стілець поставили, ногу ось так от поставили та прокатуєте. У мене є розтяжка трохи, так, відео з розтяжкою ви можете знайти у мене на каналі. Починаємо з середини і починаємо прокатувати по довжині, шукаючи проблемні ділянки. І одразу я, коли прокатую, так само катаємо, катаємо, катаємо. Якщо знайшли точку, я знайшов біля коліна. Ось. І ту я додаю навантаження рукою, тому що я не можу дотягнутися іншою ногою. Можна просто випрямити ногу, яка опірна, наприклад, права моя, я ліву проробляю. Тримаємо. Можу додавати маленький рух, щоб знайти більш болючу ділянку. Якщо знаходжу більш болючу десь в одному сантиметрі від цієї точки, я так само тримаю. Розслабило. І так само я переходжу на останню ділянку. Це права нога, внутрішня частина, приводящий м'яз. Оп. Тут в мене нічого не болить, навіть біля коліна. Наприклад, я ще спеціально буду шукати. А ні, є трохи. Я так само тримаю. Даю навантаження рукою, щоб краще проробити точку. Відпустило. Я далі пророблю, такий маленький рух роблю, тому що там більш-менш болюча ділянка. Проробив. І все. Ось така коротка практика. Головне, як я рекомендую, краще один раз на тиждень так прокатувати усе тіло. Ось вам ще наприкінці я додаю посилання на дві практики, котрі також будуть у комплексі. Тобто треба проробляти низ, середину та верх. Тоді буде найкраще. Це заміна масажу 100%. Але якщо є глибокі, наприклад, тригерні точки, котрі не доходять до цієї, ну, не доходять завдяки масажним ролам, треба краще приходити до мануального терапевта або спеціаліста, кінезіолога, котрий може допомогти. А вже ж це реклама самого себе. Можете приходити та записуватися. Якщо ви спонсор мого каналу, так само можна оформити спонсорство, то буде знижка на прийоми на 20%. Плюс є додаткові повноцінні практики, котрі доступні тільки спонсорам. Добре.
З вас буде як подяка вподобайка та підписуйтесь, тому що буде дуже багато цікавих практик або інформації. Чао!